Перша вправа для заліку – проходження траси. В цій вправі ми відпрацьовуємо контроль дрона на невеликій швидкості і висоті з плавними поворотами. Так як в подальшому ми будемо літати на великих дронах сімерки, десятки, плюс додаткова вага, кут камери ставимо від 0 до 20 градусів. Проліт траси має бути плавним, контрольованим, без різких рухів, картинка має бути кінематографічною. Після засвоєння базового контролю ми додаємо наступний елемент – проліт в тонелі. Цей елемент дає нам змогу відпрацювати хірургію контролю та формує відчуття простору в обмеженому приміщенні.